Наводити лад у державі завдання з непростих і починати треба з малого. Тож активісти правого сектора зініціювали ремонт дороги на ділянці траси Івано-Франківськ-Львів. Як виконувалися роботи, бачила Віталіна Запорожець.
Це катастрофа просто. Неможливо ні проїхати, ні пройти, ні взагалі.
Ям на прикарпатських дорогах не злічити. Водії та пересічні прикарпатці вже втомились скаржитись. Терпець урвався у правого сектора.
Ну, зараз відбувається вирівняння обочини, тому що ми бачимо, що дорога вкрай жахливому стані. Тобто бачимо, що автодор нічого не робить, хоча б прогорнули обочину, тому що немає куди їздити, просто машини ломляться на цій дорозі. Тобто і це може бути фактором для того, щоб або перекриють ту дорогу, або підуть самі візьмуть той грейдер і будуть горнути, якщо вони таку бездіяльність роблять.
Дехто з водіїв звик до такої дороги, проте більшість вкрай незадоволена їхнім станом.
10 років її тут немає. Кожен день їжджу.
Це гості з Туреччини. Українську дорогу вони характеризують так.
Я Турция приезжайте, это дорога очень плохо.
Натомість працівники Укравтодору небагатослівні.
Коли планувалося робити цю дорогу?
Я не знаю, що планують робити. Я роблю зараз на даний момент свою роботу. Все.
А от правий сектор має великі плани щодо наведення ладу на дорогах, зокрема придбання грейдера для Галицького району, проте починають з маленького.
Ну, плануємо від переїзду в Задністрянську до Поплавник прогорнути дорогу. Це приблизно 5 кілометрів.
Прикарпатські дороги грейдеру виявились не по силі, і під обід він зламався. Наразі запланована робота виконана. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.